Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. Сьогодні теж вирішила записати таке розмовне відео про ниточки, і не тільки про ниточки, це накипіло, скажімо так. Накипіло і наболіло. Сьогодні у мене був такий день, що я змогла виїхати на прогулянку і поїхала в рукодільний магазин. Рукодільний магазин. Їх у Києві дуже багато, дуже різні, і ціни в рукодільних магазинах дуже різні. Сьогодні я попала в один рукодільний магазин. Мені треба було небагато, мені треба було, я вишиваю цю роботу, і в мене не хватило трошки ниточок. Ну, не те, що не хватило, ну да, не хватило, і не взяла я їх з собою, бо я в відпустці, а ті, що взяла, в мене не хватило. Поїхала, я знайшла рукодільний магазин, такий, в якому я ще не була. От. І думаю, куплю ниточки. Може, ще щось куплю. Так і вийшло. Купила ниточки, ще щось купила. Це щось було великі ножниці для розкроювання тканини. Це мені треба було, бо у мене якісь такі є. Стала я кроїти тканину трьохнитку з начісом, вони нічого не ріжуть. Гнуться якісь такі, ну, made in Китай. От. І бачу, що там є ниточки для вишивки в магазині. Ну, ну мені ж треба. Мені закінчився чотириста тридцять п'ятий, вісімсот сорок другий номер і триста десятий. Я й питаю, скільки це, скільки ці ниточки коштують? Ниточки ді ем сі коштували двадцять п'ять гривень моточок. Ну, думаю, ладно. Висять ще одні ниточки там. Кажу, що це за ниточки? Я їх не бачила, чесно сказати. Ось такі ниточки. Е, дивіться, польські. Мулін... Муліна. Муліна. Ну, наче стопроцентний, стопроцентна бавовна, ось котон написано, сто відсотків. Ну, непогані на На дотик отак от. Це так більш-менш, але якісь наче трошки сухуваті. Не знаю, ді ем сі м'якіші, м'якіші. І польські ці коштували двадцять гривень моточок. Ну, думаю, ладно. Так як номери вони не співпадають, тут взагалі номери такі, не знаю по якій палітрі. Ну, я взяла чорний. Думаю, спробую чорний один моточок взяла. Ну і взяла ті, які в мене закінчились, взяла ді ем сі чотириста тридцять п'ять і вісімсот сорок другий номер. Розрахувалась, вийшла з магазину і думаю, що ж це робиться? <laughs> В смислі, що робиться? Дівчата. Ниточки ес ха ес. сім гривень моточок. Чудово вишивати. Взагалі влаштовую, но там їх не було. І так як мені треба було всього лише два моточки, мені довелося їх взяти. На п'ятдесят гривень вийшло два моточки. Ну, добре, пішла я далі. Зайшла в великий торгівельний центр. Я не буду називати де що. Просто розкажу, це не має значення особливо. Особливо, якщо хтось не живе в місті Київ. Зайшла в торговий центр. Дивлюсь, магазин рукодільний. Заходжу. Бачу, ниточки висять. А, до речі, в тому магазині ще були ниточки Анкор. Вони теж були по двадцять гривень. Да, як і польські. Заходжу в інший магазин. Інший магазин мене геть здивував. Тому що ниточки ді ем сі були в тому магазині по тридцять три гривні. Ви серйозно? Ну, ви серйозно? Ну, чесне слово, ну, ну куди, ну, куди світ катиться, ну, дівчата? Ну, я не розумію, я розстроїлась, чесно кажучи. Я е, з приводу, я не знаю, як вони формують ціни, як вони що роблять. Ну, взагалі, ну, тридцять три гривні, дівчатки.
Я бачила, ну, тут було по, я купила по двадцять п'ять. В інтернет-магазинах можна купити набагато дешевше. Навіть ді ем сі ниточки в інтернет-магазині можна купити по вісімнадцять гривень, теж не буду називати магазини. Всі дівчата, хто займається цим, хто ж вишиває, у кого свої в пріоритеті магазини. Це не нічого я не рекламую, нічого, це мій, скажімо так, крик душі. Ну що ж це таке робиться? Скоро, ну, це добре, ну, для мене як? ді ем сі, ну, стоять вони стільки стоять, ну, я їми практично не вишиваю. У мене ді ем сі виходить як? Коли немає у мене можливості купити ес ха ес, і треба там один-два моточки, я не парюсь, я беру і купляю, і мені воно не, скажімо так, не дуже б'є по карману. А ви ж розумієте, що якщо людина вишиває тисячник, наприклад, або, ну, навіть багатоколірку якусь, ну, там багато, там, ну, навіть сто тисяч хрестиків. Дивіться, ну, це ж математика елементарна, порахувати нічого не стоїть. Якщо з моточка виходить плюс-мінус три тисячі хрестиків, ну, це не точна цифра, ну, плюс-мінус три тисячі хрестиків. Ну, уявіть собі, скільки буде коштувати тільки ниточки одні купити. Це, розумієте, якщо людина пенсіонер, наприклад, або людина, у якої невелика зарплата, а все одно у неї своє хобі. Людина хоче вишивати. Ну, ну це геть, це за межі. Тільки одні ниточки, щоб вишити якусь велику роботу, одні ниточки обійдуться як дві пенсії. Або пів зарплати, якщо людина заробляє, якщо у людини мінімальна зарплата, ви розумієте, до чого ми тут ідемо? Ну, нічого не поробиш, в принципі, тому що ми ціни самі не встановлюємо, але сам факт того, що встановлюються ціни, За бажанням продавця. Хто як продає, той так і встановлює. Ну, різницю, відчуйте різницю. двадцять, ну, навіть таку двадцять п'ять гривень і тридцять три. вісім гривень на одному моточку. Ну, взагалі, це нормально? Звичайно, це ненормально. І чим далі, чим все воно якось виходить не дуже райдужно і не дуже весело. То мій такий, ну, не моя порада, ну, не порада, просто моє таке рішення, що ні по яким магазинам таким я більше за ниточками ходити не буду. Це ж розоритись можна, що ви в самом деле. Це ж просто люди, розумієте, хобі вишивка — це не хобі для багатих. Я не спорю, різні люди займаються цим хобі, і бідні, і багаті, ну, в, в певному значенні цього слова. У когось доход більший, у когось доход менший. Ну, багато населення у нас, як не крути, отримують мінімальну зарплату, але ж дівчата теж, які творчі і хочуть <laughs> вишивати, то, звичайно, це, це для них не хочеться, хочеться, але колиться. Тому шкода, шкода мені, шкода, що так все виходить, що так ціни ростуть. Ну, ціни ростуть, я не знаю, від чого це залежить. Від чого. На ес ха ес ціни практично не ростуть. Як два роки назад, наприклад, я їх купувала по п'ять з копійками на сайті, так вони і є. Якщо тут в Києві піду в той магазинчик, де вони є, продаються ес ха ес, ну, сім гривень. Вони так і були, в принципі, два роки назад, три роки назад в магазинчиках офлайн. От. Тобто, ну, розумієте? А два роки назад ді ем сі я купувала по вісімнадцять гривень і по п'ятнадцять. Були. Я купувала, я пам'ятаю, в інтернет-магазинах. Зараз в інтернет-магазинах теж можна купити по вісімнадцять. <laughs> Ну, в офлайн-магазинах тридцять три. Ні, практично в два рази.
Так що такі, дівчата, невтішні у нас е, зміни. Але ж, але ж ми не опускаємо ніс, як кажуть, ми <laughs> хвіст пістолетом розпушили і вперед-вперед за своїми хочушками на рукоділки. Ми не розстраюємося дуже сильно, але <laughs> возмущаємося. Тобто, якось воно виходить неправильно. Неправильно. Чомусь на ес ха ес ціни не ростуть, а на ті ем сі ціни баснословні. Баснословні. Такого не має бути і таке, ну, ось перемотала ниточки, які хотіла. Да, ну що ж, в такий час ми зараз живемо, що не знаю, що скільки буде коштувати і як з цим боротися. Ну, одне знаю, що боротися ніяк, тому що ми нічого з цим не зробимо. І приходиться підлаштовуватись під те, що є. Ось, дівчата, дивіться, ще такі ниточки купила. Це, дивіться, перле, ді ем сі, перле, восьмерочка вісімсот сорок і перле вісімсот сорок два. Дівчата, я хочу, я і тканинку візьму, я хочу в найближчому майбутньому почати, найближче майбутнє, це поняття розтяжиме, ну нічого, почати ще вишиванку в таких ось кольорах, мені дуже подобається. І перлі ниточки, не знаю, якими я, яким взором я буду вишивати, але в мене в голові промайнула така ідея, і я ці ниточки купила. До речі, оці ниточки, теж ціни не буду називати, якщо чесно, не буду називати, того, що не пам'ятаю, бо це я не сьогодні купила, а це згадала, що вони в мене є, і думаю, покажу вам ці ниточки. Вони такі класні, дуже класні, мені дуже-дуже сподобались. І у них такі дуже класна таке скрутка.
От. Мені сподобалось. І кажуть дівчата, у яких я брала, в якому магазині, кажуть, що вони дуже-дуже класно лягають. Дуже класно лягають. Я сподіваюся, що я в найближчому майбутньому їх випробую, але ще не випробувала. Як почну випробовувати. І е, ще одне по цих ниточках, що вони, якщо купувати перле в бабінках, е, в намотці, ну, в клубочках таких, я думаю, всі знаєте, що це таке в клубочках, то вони геть набагато дорожчі, майже в два рази. Е, да. Це десь приблизно вісімдесят гривень стоїть один, а в намотці, в клубочку, там, по-моєму, ціна була сто двадцять. Ну, от бачите, на п'ятдесят відсотків. А мені різниці нема, нафіг мені той клубочок, якщо я е, перемотую ниточки на бобінки, я їх розмотаю, перемотаю все на бобіночки, і буде в мене чудові ниточки, якими я буду в подальшому вишивати. От. А ось мої самі найулюбленіші ес ха ески. Я їх обожнюю. Прекрасна палітра, така ж, як і в ді ем сі. Ну, іноді відтінок у відтінок не співпадає. Вони яскравіше виглядають, звичайно. Але ж я їх обожнюю, вишиваю ними практично все і не збираюсь нічого міняти. Так що цінами я шокована. Дівчата, пишіть у коментах, хто що думає про ці ціни. І що нам, вишивальницям, далі з цим робити. І як себе заспокоювати, щоб сильно не нервувати з приводу формування цін і взагалі цінової політики в Україні. От якось так. Таке коротесеньке відео вийшло. До речі, до речі, ось ви бачите, у мене така роботка лежить. Я її, сподіваюся, сьогодні закінчу вже повністю вишивати. Такий, така пташечка, це у мене торбиночка така буде. Ось вона така, от так, торбиночка, я все шию, і тут вона збирається і буде. Але тут ще бекстіч трошки недороблений, то дороблю бекстіч, і буде в мене такий гарний птах, на зимовий птах на зимовій гілочці калини або горобини. Може, горобини. Але це красиво, правда? Дуже красиво. І ниточки тут приємні. Е, я не знаю, ниточки Який виробник, не можу сказати, але вони класні. Вони класні. Може, навіть і ді ем сі. Вони тонесенькі такі, може ді ем сі. Хоча, не знаю, не можу сказати, не можу. Але приємно їми вишивати. Ще дві торбиночки буде. І ці дві, і ці буде у мене колекція з трьох торбиночок, які на Новий рік треба роздарувати, щоб вони не лежали. Рулончиків я не люблю. Я хочу вишивати, щоб воно приносило комусь задоволення, мені задоволення в першу чергу, комусь задоволення, комусь послужило в по потребі. Тобто, <clears throat> якщо така торбиночка подарувати, чимось наповнити і подарувати, людина може повісити її на ялиночку, може на стінку повісити. Це гарно, це красиво і буде радувати душу. Ось такі у мене розмови, такі у мене. Так я посперечалася сама з собою з приводу купівлі ниточок, але ж все одно рукоділля є рукоділля, захоплення, всі наші добрі справи, які ми робимо, все це йде в задоволення. Єдине, що задоволення наше міняє, це міняє ціни. Ми офігіваємо іноді від таких змін. Ну все, на цьому буду скінчувати своє відео. Лайки, підписочки, коментарі обов'язково. Чекаю, всім відповідаю. І давайте подискутуємо з приводу цін на ниточки. І що ж це у нас таке робиться, і що нам робити далі. Всім пока, гарного дня, тихої нам всім ночі. До наступної зустрічі.